Шановна телегромадо, дорогі служителі різних християнських церков, мила молодь, особливо діточки, які готуються вже йти незабаром до школи, милі брати і сестри доспілі, всі люди доброї волі, Христос посеред нас. На цих вихідних в нашій столиці в Києві проходить непересічна подія, буде освячено, освячується храм Воскресіння Христового, Патріарший собор у Греко-католицької церкви у нашій столиці. І взагалі питання про храм, про цінність храму, його значення повстають серед простолюду, серед людей точаться різні дискусії, і потрібно знайти те важливе і потрібне ставлення до храму. А що таке храм? Звідки він пішов? Бачите, і маємо різні крайнощі у відношенні до храму. Деякі конфесії люди збираються і кажуть, нам досить орендувати зал раз в тиждень, ми там помолимося і гарно розходимося. Інші кажуть, ні, ні, повинен бути храм. І деколи така крайність, навіть служитель церкви разом зі своєю громадою звертає увагу на різьбярство, на позолоту, на декор, на іконографію. І стільки енергії дають, що потім втрачається і дух молитви, і немає часу просто на інші програми, які б е, здобули, а які б наповнили храм отим потрібним духом. Ну, звісно, з давніх давен люди будували храми своїм божкам. Не буду вдаватись в деталі, але людина завжди шукала знайти якусь ділянку, якийсь клаптик землі, якесь середовище, де б панували закони Божі, закони вищі, де панували цінності вищі. І храми були навіть у дохристиянський період. Однак ми з вами є людьми об'явленої релігії, тобто релігії зі Святого Письма. І там знаходимо одну таку річ, коли Бог вперше дає наказ дещо збудувати. Що це за будівля? Бог вибирає Ноя і каже: збудуй, будь ласка, ковчег. З того часу вперше, можемо так казати, це такий перший храм, який підняли води і на яких спасся Ной, його родина і представники тваринного світу. Можемо так говорити про храм, перший е, спасительний такий ковчег. Недарма у нашій традиції ми називаємо навату або ж основний храм, де знаходяться вірні, центральну частину ми називаємо його кораблем. Там, де вірні, коли приходять через притвор, заходять до храму і стоять люди, це називається корабель. Однак Пізніше, коли Бог вибирає той же голос, який наказав е, збудувати ковчег, той же голос кличе Авраама, з Авраама потім помножується нарід, і цей нарід виходить із Єгипту з неволі, і перехід через море, очерету, перехід з неволі до пустелі, це є перше свято, однак немає храму. І бачите, так роздумовуючи трішечки над цими реаліями, вибраний народ має, скажімо, генетичну одну таку родину, народ, мають свято Песаху, Пасхи, переходу, звільнення з єгипетського полону, полону і не мають храму. І куди вони приходять? Приходять у пустелю. І першим таким храмом для ізраїльського вибраного народу є пустеля. А чому він є храмом? Та тому що там Бог лише і ізраїльський народ. І Бог щодня посилає манну. І за сорок років можемо так сказати, що нарід Божий живе у такому нерукотворенному пустельному храмі. І з цього храму потім з цієї пустелі люди виносять ковчег, в якому кладуть скрижалі завіту, тобто дві таблиці із заповідями Божими, кладуть процвітше жезли Аарона, первосвященника, і кладуть манну, яку споживали. Ну і потім Соломон будує храм. І дуже така цікава річ, коли Соломон молиться, храм, отой перший храм, який був створений, в кінці молитви наповнюється е, димом або наповнюється, приходить хмара. Що то за хмара? Коли ми аналізуємо Святе Письмо і знаходимо, коли з'являється хмара, хмара з'являється там, де приходить теофанія, тобто богоявлення, Бог з'являється. От, наприклад, коли Бог дарує заповіді на горі Синай, що робить гора? Вона тремує, і з неї відходить дим. Тобто, де з'являється Господь Бог, там реагує природа. Ну і тепер важливо знати, коли хтось читає цей уривок, як вперше живому невидимому Богові був побудований храм, до нього приходить хмара. І це такий е, знак того, що Бог показав, дав видимий знак через мовчазну природу, що він присутній у тому храмі. І дуже цікаво говорить псалом про храм. Господь у святім своїм храмі, каже одинадцятий псалом, Господь престол його на небі. Як це зрозуміти? Милі мої, цей псалом говорить про те, що храм презентує те, що є отам на престолі, отам на небі. Храм – це є частинка небесного отут на землі.
І що у храмі таке важливе діється, що могло нас з вами зацікавити? Це є літургія, спільна молитва або спільне дійство Бога і людей. Спочатку люди слухають Господа Бога. Тобто на початку, хто приходить на літургію, слухає Слово Боже, читається апостол, читається Євангелія, йде проповідь на нього, а потім людина приносить жертву. І в такий спосіб Бог дає свою частину, людина дає свою частину, тобто молитовну жертву, жертву Євхаристійну в Новому Завіті, жертву за всіх нас. В Старому Завіті ж приносились ягнята, телята, а тут Христос приніс себе в жертву з нашої людської сторони. Бачите, поєднав собі літургію і людей, і Господа Бога, як Богочоловік, як Боголюдина. І дуже-дуже важливо знати, що у храмі проходить переродження. Храм – це є школа, де ми вчимось. Храм – це є лабораторія, де ми витримуємо або не витримуємо, співставляємо наше життя із тим, що пропонує Господь Бог. І храм – це є майстерня. І людина, коли виходить з храму, мала б показати майстер-клас. Що то за майстер-клас? Вона б мала принести із того місця, яке презентує частину неба на землі, оте небесне. І якщо хтось запитає нас, ви християни, будь ласка, поясніть, у чому полягає зміст вашої релігії? Зміст нашої релігії полягає в тому, що Син Божий, Бог, колись стався людиною і приніс реальність неба на землю. Так от ми, відвідавши храм, відвідавши оте місце, яке презентує небесне тут на землі, мали б до того великого нерукотворенного храму, в якому живемо, вдома, на роботі, на вулиці, принести частинку отого небесного. Бажаю літургію церкви або літургію храму переносити щодня до літургії життя, просити у Бога мудрості і так свідчити, що храм потрібний, в ньому є Бог, і той Бог через нас виходить до того більшого всесвіту, який ми називаємо населяючи планетою Земля. Нехай так і буде. Христос посеред нас.